Закон України про національну поліцію, п'ятий розділ, який називається «Поліцейські заходи». І стаття номер 32, ми дійшли до неї. Зараз ми її прочитаємо та обговоримо. Пишіть свої думки в коментарях. Називається вона дуже цікава і дуже корисна стаття, і потрібно всім знати про неї. Ця стаття називається «Перевірка документів особи». Ну, мабуть, тут йдеться про те, у яких випадках поліція має право законно вимагати перевірку документів у людини. Перше. Поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу, або документів, що підтверджують відповідне право особи у таких випадках. Ну, знаєте, тут сразу вже хочеться зробити коментарі. Чому особа, чому не людина? Ну, чому взагалі не написали істота там? Ну, це викликає питання. Ну, читаємо далі. Пункт 1.1. Якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно зниклої особи. Ну, тут можна тлумачити цей пункт або так, як написано, або, знаєте, якщо поліцейському потрібно перевірити документи, він може сказати: а мені показалось, да, що ти схожий на якусь людину з орієнтировки, от я в тебе і перевіряю документи. Хоча, знаєте, хто може, яка людина може одразу перевірити, чи ну, поліцейські ж не пред'являть ту орієнтировку, щоб подивитись, схожий він чи не схожий. Тому таке все відносне. Другий пункт – це 1.2. Да? Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Ну, що значить, якщо вчинила, то зрозуміло, а що значить має намір вчинити правопорушення? Поки правопорушення не вчинене, то, знаєте, тлумачення має намір, як ти зрозумієш, якщо людина зовні нормальна, так, не є там в алкогольному сп'янінні чи в наркотичному, і, знаєте, як зрозуміти, має вона намір вчинити правопорушення чи не має? Ну, ніяк не зрозумієш по-людськи, так? Ну, але можна тлумачити по-різному і сказати, підійти до особи і сказати: придивіть документи, я вважаю, що ви маєте намір вчинити правопорушення, хоча там людина може бути взагалі там віруча якась там чи порядна. Ну, це такі неточні такі тлумачення, так що мені не подобається. Так, третє. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті спеціальним режимом або в місці здійснення спеціальних поліцейських контролів. Ну, мабуть, це йдеться про блокпости. Ну, ми всі знаємо вже так, що на блокпостах ще поліцейський, якщо перевіряє документи, то він має бути внесений до Це повинна бути уповноважена особа, яка повинна бути в наказі коменданта внесена. Якщо немає прізвища в наказі коменданта, то і перевіряти документи він не має права. Та він, мабуть, і взагалі не має права знаходитись на тих спеціальних об'єктах, якщо немає наказу, щоб він там знаходився. Тому це таке. Четверте, якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. Ну, якщо ви везете наркотики, там, боєприпаси, зброю, і у вас нема на цього дозволу, то поліцейський це бачить і вимагає, <laughs> так смішно, і вимагає у вас перевірити документи, ну, щоб встановити особу. Так? Ну, тут вже, мабуть, потрібно, якщо немає документів людини чи дозволів на перевезення наркотиків, зброї, боєприпасів, тут треба вже затримувати, якось інакше реагувати, а не документи <laughs> так перевіряти. Ну, можу помилятись, так, тому пишіть свої думки в коментарях. П'яте. Якщо особа перебуває у місці вчинення правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди, іншої надзвичайної події. Ну, тут ладно, тут чітко написано, так, якщо ви в місці вчинення правопорушення знаходитесь, може як свідок чи ще щось, тому можуть у вас так запитати документи. І шосте. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. Ну, якщо ви в транспортному засобі, який підозрюється, вони можуть вас зупинити та намагати документи. Ну, таке. До речі, хочу сказати, що є така постанова 1456, така зараз цікава, так? Ну, якою всі, якщо перевіряють документи, вони нею прикриваються чи користуються нею. Чи... От вона, <clears throat> оця стаття перепечатана в ту постанову, так, для розуміння. Ну, на цьому все. Тому така цікава стаття, обговорили ми її, прочитали. Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб наступні відео автоматично потрапляли вам до рекомендацій. Так? Ну і будемо вчити закони далі разом. Це дуже цікаво, хоча б трішечки орієнтуватись в нашому законодавстві.